У Дніпрі в найбільшому єврейському центрі Європи «Менора» відкрили виставку, присвячену єврейському кладовищу. Зокрема, художник та краєзнавець Дмитро Полюхович зобразив унікальні елементи мацев міста Сатанів, що на Хмельниччині. Наше місто відвідало експозицію. Мацева – це єврейський надгробок. На ньому знаходиться напис на івриті та унікальний рельєф. Особливістю сатанівських мацев є високохудожність оздоблення. Час їх створення – кінець сімнадцятого – початок дев'ятнадцятого століть.
Виставка розповідає про культуру різьблення на старих єврейських кладовищах України. Через цю культуру можна читати взагалі саму культуру цього штетлу, єврейського містечка, котре було втрачене внаслідок Голокосту. Тому ми бажаємо розповісти людям, продемонструвати, чим жили, як мислили євреї саме до Голокосту і, і навіть за триста років до цього, тому що тут у нас найстаріший експонат – це тисяча шістсот вісімдесят шостого року.
Віталій Камозін показує один з найцікавіших рельєфів мацеви Рава Хаїма, що помер у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Двоголовий орел на його надгробку не має відношення до геральдики. Він символізує дві лінії управління Всевишнім світом.
Це кінець вісімнадцятого сторіччя. Вона належить старій людині Хайму, котрий був богобоязненою людиною. Саме тому тут зображений двоглавий орел. Багато хто асоціюється або з гербом Польщі, або там, з гербом Російської імперії. Це не має до цього ніякого відношення. Це символізує Всевишнього, котрий має дві, дві лінії управління світом – це любов та суворість. І також ми можемо бачити, що він належав до коліна первосвященників, коїнів, котрі служили у Єрусалимському храмі, тобто стіна плача в Єрусалимі – це стіна саме цього храму. І ось це символізує те, що він коїн.
Слід відзначити, що саме давні мацеви є шедеврами мистецтва, і з часом вони ставали все більш простими в оздобленні.
На прикладі інфокіоску ми хотіли продемонструвати від, відносно мацев з Сатанова, наскільки вони є унікальними. Ось, наприклад, мацева з Мурафи Вінницької області, тисяча сімсот сорок другий рік. Вона навіть старіша, ніж деякі з представлених в експозиції, але ми бачимо, що культура на е, східному Поділлі була набагато нижча, ніж на західному культура різьблення. А тут ми можемо вже бачити все ж таки західне Поділля біля Сатанова, містечко Городок, це мацеви початку двадцятого сторіччя. Ми бачимо, як з, з деградацією штетла деградувала і культура, котра внаслідок Голокосту була взагалі повністю знищена.
Виставка зараз працює в центрі «Менора» в музеї «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні».